Привіт, мої любі! Сідайте зручніше, кличте братиків, сестричок, тата й маму, і ми з Катрусею запрошуємо вас у казку. Будемо читати казочку «Півник і двоє мишенят». Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, та півник з голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею розбудить та й до роботи береться. Отож якось підмітав у дворі півник та й знайшов пшеничний колосок. Круть верть став гукати півник. А гляньте-но, що я знайшов. Побігли мишенята та й кажуть, коли б це його обмолотити? А хто молотитиме? Питає півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник. Взяв та й взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає: Гей, круть! Гей, верть! Та йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята, треба, кажуть, до млина однести та борошна намолоти. А хто понесе? Питає півник. Не я, каже круть. Не я, каже верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Так, скачуть, бачиш, мишенята скачуть, Катруся. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть! Я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та й пиріжечки спекти. Хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята й знову своє. Не я, кричить круть, не я, пищить верть. Подумав півник, подумав та й каже: доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі.
А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють, граються, скакають. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, як тут. І гукати їх не треба. Ох і голодний я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: Стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто обмолотив? Ти, вже тихіше відказують Круть і Верть. А хто тісто місив, піч топив, пиріжки напік? Ти, вже й зовсім нишком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого не стали вони тут говорити, вилізли за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж ось таких лінюхів пиріжками пригощатиме? От бачите, яка казочка? Покажу ще вам малюночки. Оце півник. Бачите, який роботящий півник? Оце круть-верть, які граються постійно. Бачите? Так. Оце вже півник напік пиріжків, а мишенята вже з ложками тут як тут. І ще один такий малюночок. Бачите? Отож, ходи зі мною в казку, а ви, мої любі, напишіть в коментарях, чи допомагаєте ви дома своїм батькам, і також чи допомагаєте своїм молодшим сестрам і братикам, а молодші братики і сестрички, чи допомагаєте своїм старшим братикам і сестричкам.